Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Сьогодні в суспільстві дуже популярна ідея невтручання. Модно зберігати дистанційність, нейтральність, за якими найчастіше криється байдужість до чиєїсь душі. Егоїзм зробив душі мільйонів закорузлими, черствими. Псалмист Давид колись про це з болем писав. Дивлюся праворуч і бачу, що ніхто не визнає мене. Не стало для мене притулку, ніхто не опікується душею моєю. Не чіпай, не лізь, знай межу. Це позначилося і на релігійних стосунках. Поняття межі проникло навіть в ортодоксальні церкви. Може, вам доводилося чути термін «канонічна територія»? Це територія, де є домінуючою конкретна конфесія. Інші повинні знати своє місце. Чимало релігійних діячів забувають, що, як твердить свята Біблія, Господня земля і все, що на ній, світ і всі мешканці, що живуть у ньому. Ні люди, ні земля, говорить Господь, не належать людям, але Богові. Часто протестантським церквам дорікають тим, що в них іноземна віра, яка не є споконвічною вірою народу цієї землі.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Ковчег Спасіння». Наша тема сьогодні – Іноземна віра Христа. Автор і ведучий програми Ігор Корощук.
У наш вік популяризації ідеї релятивізму, тобто відносності усіх речей щодо процесу їх реального пізнання, стало модним вважати, що і в релігійному відношенні Бог має для кожного народу та нації своє відмінне віровчення. Є ті, хто категорично заявляє, якщо хтось претендує на істинність у питаннях віри, той фанатик і обмежена людина, оскільки все в цьому світі відносне.
Зауважте, вони категоричні у питанні відстоювання відносності істинності тієї чи іншої речі. А може, сама ідея релятивізму є так само відносною? Такі полум'яні промови можна теоретично декларувати доти, доки я, наприклад, не скажу: я буду жити у твоїй квартирі, оскільки те, що ти власник цього житла, це дуже відносне поняття. А потім я продам твій автомобіль, бо мені потрібні гроші. Та й те, що це твоя дружина, це поняття відносне. Як так може бути, що в матеріальних речах ми домагаємося абсолютної правди, доводимо документами право власності, в той же час, як у духовних питаннях позбавляємо Бога права мати унікальну істину, яку Він відкриває людям? Мічиганський науково-дослідний інститут транспорту, опираючись на дані Всесвітньої організації охорони здоров'я за 2008 рік, провів дослідження, у ході якого були виявлені держави з найнебезпечнішими дорогами. Фахівці порахували, у яких країнах на 100 тисяч населення доводиться найбільша кількість загиблих у результаті ДТП. На підставі отриманих відомостей був складений відповідний рейтинг. Державами з найбільш небезпечним дорожнім рухом виявилися переважно африканські й близькосхідні країни, а також країни Азії й півночі Південної Америки. На першому місці йде Намібія, на другому – Таїланд, а на третьому – Іран. Середній показник по всіх країнах світу становить 18 загиблих на 100 тисяч осіб. Виявляється, що дорога – це територія підвищеної небезпеки, особливо, якщо це власна дорога. У Святій книзі ми читаємо про крик душі Господа, про його особливу біль. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Виявляється, що найбільшою проблемою Бога є людське свавілля, коли люди, прямуючи власною дорогою, не бажають іти шляхом Христа. Тому, коли мова йде про правдиву віру, чи варто визначати її національну приналежність? Коли ми говоримо про духовні істини й закони, то до чого тут національність? Хіба духовні закони не такі ж універсальні, як фізичні? Ви можете уявити собі німецьку таблицю множення, а український закон тяжіння?
Не менш дивно говорити про англійську, американську або російську духовну істину. Тому перший факт – справжня істина залишатиметься нею в будь-якій країні серед будь-якого народу, бо її автор – Бог усіх народів та Всесвіту. Другий факт – іноземна віра. Але євангельська віра повинна бути іноземною, оскільки вона міжнародна і наднаціональна. Пам'ятаєте повеління Христа напередодні свого Вознесіння на небо? Отож, ідіть навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Виконання цього пророцтва в останні часи було показано Івану в видінні і втілене через його церкву. Читаємо. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, він мав вічну Євангелію, щоб звіщати її тим, що живуть на землі, усякому племені, і поганинові, і поколінню, і народові. Тому цим повелінням Христос показав універсальність біблійної істини, що має досягнути усіх народів та проповідуватись впродовж усіх поколінь. Віра в Христа справді іноземна. Вона іноземна в тому розумінні, що з іншої землі, не з нашої. Вона інопланетна, оскільки має небесне, божественне походження. Дивно чути промови деяких богословів та служителів, які нав'язують людям ідею про те, що всі секти іноземні, через це їх остерігайтесь. Напевно, такі люди або не вивчали історію, або скоріше свідомо закривають на неї очі, щоб навмисно, спотворюючи факти, створити образ ворога. Запрошую вас розібратися в цьому глибше. По-перше, варто зазначити, що саме християнство для нас, слов'ян і Київської Русі, є іноземною релігією. Адже ніхто не стане стверджувати, що Христос був корінним росіянином, а апостоли – українцями і білорусами. Християнство – це релігія, що бере свій початок від євреїв з Палестини. Тому, коли невпинно звучить заклик ортодоксальних теологів вернутися до віри прабатьків, то на нашій території це ніщо інше, як запрошення повернутися в дрімуче язичництво. Віра в Перуна, Даждьбога, Сварога, Тура тощо.
які були на цій території до хрещення Русі в 988 році. Хто ж вирішує, коли та або інша релігія стає історичною або традиційною? Скільки років має пройти, щоб конфесія була визнана традиційною? Протестанти живуть на цій території вже близько 200 років. Та й взагалі, у країні, де релігія відділена від держави, чи правильно говорити про прерогативу якої б то не було конфесії? По-друге, наприклад, російське православ'я і українське також забуває, що й саме має іноземне походження, оскільки це віра константинопольська, що прийшла до нас із Греції, а значить, вона теж своїм корінням не рідна для слов'ян, а іноземна. Від дня Великого Розколу в 1054 році на Західну католицьку і Східну православну церкви пройшло більш 500 років, перш ніж православ'я на нашій території отримало першого російського патріарха в 1589 році. До цього керували місцевою церквою закордонні константинопольські патріархи. Щоб не вказувати на джерела, які можуть здатися вам, телеглядачі, сумнівними, хотілося б процитувати офіційні видання Російської православної церкви. Цитата. Російська православна церква пов'язує своє виникнення з водохрещенням Русі, коли була створена Київська митрополія Константинопольського патріархату. Статус автокефалії має де-факто з 1448 року, коли Московський помісний собор засудив Флорентійську унію й поставив на російську митрополію рязанського єпископа Іону без попередніх погоджень із Константинополем. В 1589 році патріарх Константинопольський Єремія II своєю укладеною грамотою формально підтвердив статус автокефалії й поставив першого патріарха Московського всія Русі Іова. По-третє, термін «секта» тлумачні словники визначають як та, що відокремилася від основного або пануючого релігійного віросповідання, група віруючих. Це словник Ожегова. Сектою, латинське «відрізати», означували будь-яку групу, що відділилася і об'єдналася, партія, об'єднання, організація. Згодом слово «секта» набуло більш релігійного забарвлення. Згідно зі словниковим визначенням, у різних регіонах десь протестанти, а десь православні і католики складатимуть меншість, а отже, на них лежатиме тавро сектантів.
Якщо секта – це та група, що відкололася від панівної на цій території, то, наприклад, церква адвентистів сьомого дня ніколи не відколювалася як організація від православ'я. Тому, відповідно, на території пострадянського простору не може вважатися сектою. Навіть експертний висновок, зроблений на підставі ретельного дослідження відділення релігіознавства Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук, він стверджує, що називати церкву адвентистів сьомого дня та інші традиційні протестантські церкви сектами є наслідком, цитую, самодержаво православної політики царської Росії і комуністично-атеїстичної політики СРСР, які таким чином намагалися дискримінувати і дискредитувати ці релігійні течії, посіяти в громадській думці і суспільстві в цілому негативне до них ставлення. Кінець цитати. Цікаво, пише дослідник і священнослужитель Олександр Сірков. Але, звичайно ж, общинна ментальність нашої нації, успадкована із часів кругової поруки й віку колективізму, сприймає будь-яке інакомислення злобно і насторожено. Ми звикли ділити всіх на наших і чужаків. Сектофобія, страх перед іновірцями, грає на схильності людей бачити в незвичному для нас щось чуже. Доведена до крайності, ця форма нетерпимості виливається в різні форми релігійного екстремізму. Вона небезпечна тим, що підігріває загальні екстремістські настрої, розпалює релігійну ворожнечу і нетерпимість. Кому ж це на руку? Ну точно не тим, хто прагне побудувати наше суспільство щасливим, вільним від забобонів. Кінець цитати. Історично сектантами називали християн у часи язичницької Римської імперії. Потім цим словом стали йменувати католики православних, а згодом ортодоксальні церкви стали цим терміном таврувати протестантів. У радянський час сектантами називали всіх, щиро віруючих у Бога, особливо тих, хто ревно відстоював свою віру. Також важливо зауважити, що наслідувачі католицької і православної церкви уважаються єретиками й підозрілими сектами в країнах, де вони представляють меншість. Сьогодні, заради сенсації, так званих смажених фактів, журналісти часом свідомо, а іноді внаслідок власного невігластва, змішують ці поняття, називаючи якогось божевільного маніяка членом секти і добропорядного громадянина, що належить до однієї з протестантських церков, також сектантом. Чи можна між ними поставити знак рівності?
Будь-яка освічена людина знає, що за соціологічним визначенням секта характеризується трьома основними критеріями. По-перше, це наявність владного лідера з необмеженою владою. По-друге, це ізоляція членів секти від своїх сімей, друзів і навколишнього світу. І третє – це позбавлення людини свободи вибору. Навіть бігло, проаналізувавши ці три критерії, ми зрозуміємо, що суспільство часом упереджено ставиться до всіх, хто дещо відрізняється від більшості. Навіть тоді, коли жодний з цих критеріїв не відповідає цій церковній деномінації. Яке ж визначення Нового Завіту для секти? Цікавий факт, що давньогрецька мова, мова Нового Завіту, використовує те саме слово «хайресіс», 9 разів зустрічається в Новому Завіті, для визначення і секти, і єресі, як лжевчення. Значить, сектою, згідно Біблії, можна вважати тільки ту релігійну організацію, яка відхилилася від чистого біблійного вчення, а не та, яка відійшла від пануючої на даній території церкви. Інакше, якщо робити висновки по більшості, то й самого апостола Павла називали провідником назорейської єресі. Приклеюючи різні ярлики на проповідників істини, ворог людських душ намагається відділити нас від Божої церкви, знаючи, що, ідучи самотньо життєвим шляхом, ми заблукаємо та загинемо. Не дозвольте себе ошукати. Ось тільки деякі причини, чому кожному із нас потрібна Божа церква. Нам потрібна церква, оскільки вона наша сімейна зустріч. Ісус колись промовив такі слова: «Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати». Християни – це одна сім'я, яка радіє разом, разом плаче і де люди допомагають один одному. Ми потребуємо підтримки інших. Бог закликає нас не відмовлятися від зустрічей з іншими віруючими. Ми потребуємо церкви, тому що це школа. Ми готуємося до виконання Божого доручення у нашому житті. Ми записані на безлімітні курси християнського учнівства. Ми потребуємо церкви, тому що це наше сховище та пристановище.
Церква – це те місце, куди ми тікаємо від марноти і шаленого темпу цього світу. Це міні-відпустка. Це місце, де ми зосереджуємо свою увагу на небесних речах і поклонінні Богові. Нам потрібна церква, тому що вона подібна до рекламного щита християнства. Наші сусіди, бачачи, як ми щосуботи йдемо в церкву, спостерігають за нашими пріоритетами і, можливо, починають собі ставити питання, що ж вабить нас до церкви, змушуючи залишити прибуткові справи. Ми потребуємо церкви, тому що це служіння нагадування. Припустимо, ви були на війні, і один з ваших друзів, щоб захистити вас, накрив власним тілом ворожу гранату, в результаті чого загинув. І тепер у вашому місті влаштовується зустріч пам'яті на честь цієї людини. Були б ви там? Неодмінно. Ісус помер за нас на хресті, і ми шануємо Його, відвідуючи Його церкву. Ми згадуємо Його смерть, беручи участь у Господній вечері. Ми потребуємо церкви, тому що це свято перемоги. Ісус залишив гріб порожнім, і ми повинні святкувати Його Воскресіння в церкві разом. Нам потрібна церква, тому що це час, який ми проводимо з Богом. Будучи дітьми Небесного Отця, ми викохані Ним. Він не байдужий і не цурається нас. У Бога є план для кожного, і ми прагнемо трудитися разом з Ним, щоб Його церква і біблійна істина стали відомі усім, хто прагне до спасіння. Ісус сказав, що де двоє або троє зібрані в ім'я Його, там і Він серед них. Ми потребуємо церкви, тому що, будучи з'єднаною з Богом, вона стає незламною для стріл лукавого. Сам Ісус сказав, ворота пекельні не подолають її. Ми потребуємо церкви, тому що вона допомагає нам зберегти християнське тепло і понести його іншим. Вона допомагає нам розвивати християнські риси характеру. Про це, напевно, думав святий апостол Павло, коли писав про останні часи.
Будемо уважні один до одного, заохочуючи до любові й до справ добрих. Не будемо залишати зібрання свого, як ото є в деяких звичай, але будемо потішати один одного. І тим наполегливіше, чим пильніше добачатимете наближення того дня. У цьому тексті ми знаходимо кілька важливих моментів щодо церкви. Перша річ – не залишати, не покидати церкви, зборів. Саме в церкві ми маємо можливість послужити іншому, будучи уважними. В оригіналі катаноео – це зауважувати, помічати потреби іншого і спонукувати їх до любові. Як у давнину, так і сьогодні є ті, для кого стало традицією, згубним звичаєм, називаючись християнами, не ходити в церкву. Будемо застерігати один одного. Вжити слово паракалео означає умовляти, благати, давати моральну підтримку. Чим ближче до пришестя Господа, тим ревніше ми повинні триматися Божої церкви, ковчега спасіння. Тримайтеся за Господа. У цьому вам допоможе Його церква. Вона створена Христом, аби вести нас в тісніше єднання один з одним і з Творцем. Запрошую вас до молитви. Любий наш Господь і Бог, ми вдячні Тобі, що Ти створив церкву не для особливого класу людей, а міжнародну, для усіх націй, раз та на усі віки. Навчи нас дорожити цією духовною сім'єю, навчи любити один одного, прощати та разом, як одна родина, чекати Твого пришестя, Господи, Господа, котрий повертається за своєю церквою. Даруй, Спасителю, бути нам невід'ємною частиною Твоєї церкви. Просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.